Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні неділя, двадцять перше липня. Приїхав познімати машинки. Всім приємного перегляду, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, обов'язково коментуйте. Поїхали! Ну, коротше кажучи, якось так, дивіться. Перші наші слова, тут немає машин. Бачите? Ось така ситуація. Зараз що є, то і не збираємо. Людина каже мені, що в тебе є мільйон підписчиків. Я кажу, не знаю, скоро взагалі не буде ні скільки. Базару немає. Дивіться, ось така Шкода Фабія на дисках, вже на нашій реєстрації. Машинка на автоматі, четвертий рік, двісті п'ятдесят чотири заявленого пробігу, один і чотири бензин, п'ять шістсот. Відкрита? Да, відкрита. Бачите, має передні склопідйомники, ткановий салон, простий руль, автоматик, кондьор, магнітолка. Все просто. п'ять шістсот. Збираємо для вас все, що є, але я не знаю, що буде. Ось такий Volkswagen, також дивиться на українській реєстрації, на дисках, червоний колір. Кадді, два літра дизель, стан, сів, поїхав, один власник, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, п'ятий рік, п'ять чотириста дев'яносто дев'ять. Механіка. Має ось такий салон на веслах, простий руль. На рулі, бачите, потертості, магнітолка, кондьор. Ось такий задній ряд. Volkswagen Caddy. Opel Astra H, дивіться, також на українській реєстрації, на дисках. Восьмого року, двісті п'ятдесят вісім зеленого пробігу, один і дев'ять дизель, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Машинка повністю тонована, тканевий салон, механіка, склопідйомники. Має ось такий зовнішній вигляд. Ось такий варіант також на українській реєстрації. Рено, скло має тріщину на простих ковпаках, білий колір, двадцять першого року, Сандера, один літр, газ, бензин, вісім п'ятсот. Хетчбек, механіка. Ну, якось так, двадцять першого року машина. Volkswagen бі шість, седан на дисках, всі на українській реєстрації сьогодні машинки. Восьмого року, двісті шістдесят п'ять пробігу, один і вісім бензин, на автоматі сім п'ятсот. Чотири склопідйомники, тканевий салон, регулювання, простий руль, автоматик, клімат, підлокотник. Ось така вона.
Т С I. Volkswagen Golf, шість, українська реєстрація, чорний колір. Дивіться на ось таких дисках. одинадцятого року, один і шість, дизель, торг є, вісім п'ятсот. Чотири склопідйомники, рульок, механіка. Має ось такий салончик, підлокотник, задній ряд, ось така стеля. Т Д I. Якось так виглядає. Opel Zafira на транзитних номерах. Мабуть, вже тут не перший день. Дивіться, на рідних дисках. П'ятого року, двісті п'ятнадцять заявленого, один і вісім бензин, шість п'ятсот. Свіже пригнана. Тканевий салон, механіка, рульок в оригіналі, має потертості. Volkswagen Caddy на дисках, також на транзитних номерах. На автоматі дев'ятого року, один і чотири бензин, свіже пригнана, вісім двісті, сім місць, сто вісімдесят сім заявленого пробігу. Тканевий салон, автомат, мультируль, склопідйомники. Цікава машинка вже на київській реєстрації, правда, на простих ковпаках. Volvo ві п'ятдесят в чорному кольорі, не тонована, сім сімсот десятого року, один і шість дизель. Після Т О сто дев'яносто сім заявленого пробігу. Відкрита? Да, відкрита, дивіться. Має ось такі дверні карти, склопідйомники, накладки, тканевий салон, механіка, ось такий рульок. Якось так вона виглядає. Як вам Volvo ві п'ятдесят? Дизель треба перевіряти. Ну і взагалі, як кожну машину, особливо, також є фаркоп. Ще один бе шість, дивіться на єврономерах, на простих ковпаках, в універсалі. Має він-код сім сімсот восьмого року, двісті тридцять п'ять заявленого пробігу, один і чотири бензин, Passat T S I, номер телефона, машинка закрита, тканевий салон, мультируль, проста механіка, шестиступка, клімат-контроль, склопідйомники.
Ось така вона. Рено Сценік, київська реєстрація, на дисках, скло оригінал, сім двісті дванадцятого року, триста пробігу, один і п'ять, ка дев'ять ка, дизель. Номер телефона бачите. Має тканевий салон з шкіряними вставками, механіка, чотири склопідйомники. Якось так виглядає. Дякую, гарного дня! Дивіться, така ж проста машина. Chevrolet Aveo на ось таких дисках. Вся відкрита. Продаж. Щось не можу прочитати. п'ять п'ятсот дванадцятого року, вісімдесят одна тисяча пробігу, газ, бензин, автомат один і чотири. Має номер телефона. Давайте подивимося, як вона виглядає. Передні склопідйомники, має ось такі сидіння, <laughs> руль в опльотки, Chevrolet підлокотник вже поставили, автоматик, кондьор. <coughs> О, ще тут є і собачка ось така, да? Задні весла. Як вам така машинка? Ось люди виїхали продати свою машинку, Suzuki. Suzuki Grand Vitara, двісті двадцять пробігу, сьомий рік, сім дев'ятсот, два і сім бензин. Машинка на автоматі. Має чотири склопідйомники, на газу, мультируль, автомат, монітор. Ось такі, мабуть, це чехли, підлокотник, задній ряд. Також є люк. Дякую, гарного дня. Ось такий Hyundai на простих ковпаках. Ось таке підкапотне пространство, дивіться, навіть є якісь ось такі штуки, да, коли там була заміна мастила. шість п'ятсот дванадцятого року, двісті пробігу, один і шість, газ, бензин, автомат, номер телефона, чотири склопідйомники, має ось такий салон, рульок, автоматик, кондьор. Показую вам задній ряд. Саме головне, в машини є ціна. А там дивіться, як вам Ford, да, Ford ес ти, люк тринадцятого року, Fiesta, один і шість бензин, тридцять шість заявленого пробігу, сім триста, тридцять шість заявленого пробігу. Бажаєте Ford? тридцять шість заявленого пробігу.
Закритий, має ось такі сидіння, коробочка. Дякую, хтось нам відкрив її, не знаю хто. Як вам? На тридцять шість заявленого пробігу. Далі нічого не буду коментувати. Ще один Форд. На дисках, білий колір, чотирнадцятого року, один літр бензин, сто вісімдесят п'ять заявленого пробігу, шість двісті офіційно, чотирнадцятий рік. Це ваш? Не проти?
Да, будь ласка.
Дякую.
Відкривайте. Офіційно, куча па- паперів. О, акти виконаних робіт.
Власник каже, що є куча паперів, офіційний, чотири склопідйомника. Ось такий рульок, тканевий салон, п'ятиступка. Якось так виглядає маленька машинка для міста. Ось всі документи. Якщо когось зацікавить, телефонуйте, номер телефона я показав.
Ремень Г Р М теж поміняний, документи є.
Ремень Г Р М поміняний, є документи. Все, дякую. Збираю для вас бомжей, дивіться, да? Самі бюджетні машинки, вже не перший Форд, ось такий ще Форд залітає. Має тріщину, скло оригінал, три чотириста п'ятдесят шостого року, Ford Fiesta, один і чотири дизель, двісті тридцять п'ять заявленого пробігу. Руль в опльотки, передні склопідйомники, сидіння в чохлах, кондьор, механіка. Задній ряд, задній ряд на веслах має ось такий. Для тих, кого цікавить Volkswagen, на простих ковпаках, седанчик, Jetta один і вісім T S I, сто шістдесят пробігу чотирнадцятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят. Бенз свіжа. Шкіряний салон, склопідйомники, бачите, ось такі моменти вже є. Простий руль, автомат, кондьор, монітор. Ось такий Nissan. На дисках має протитуманки. Пілкінгтон лобове, восьмого року, сто вісімдесят сім заявленого, на автоматі один і шість бензин, шість сімсот. Чотири склопідйомники, ось такий рульок, автомат, сидіння в чохлах, задній ряд, Nissan Note.
Kia, дивіться, Kia. Да, теж така цікава машинка. Бюджетна. Є люди, які надають їй перевагу перед іншими машинками в такому кузові. На дисках, вже на українській реєстрації. одинадцятого року Kia Ceed, один і шість дизель, не бита, не фарбована, номер телефону двісті шістнадцять пробігу одинадцятого року, сім п'ятсот. Обмін на автомат. Е, також можна розглянути обмін на автомат. Має ось такі дверні карти, тканевий салон, мультируль, механіка шестиступка. Дивіться, да? Ось так вона виглядає, задня полка присутня. Показуємо вам задній ряд, задній ряд на веслах. Також є фаркоп. Ринок ЧАПАЄВКА в неділю. Якось так він сьогодні виглядає. Третій Міган. Третій Міган на дисках, чорний, скло міняне дев'ятого року, один і дев'ять дизель, сім сто, двісті шістдесят пробігу. Всі машинки не знімаю. До деяких не підходжу, я їх вже бачив, склопідйомники, ось такий салон. Е, я так розумію, це вже встановили монітор. Ну, ось такий він. один і дев'ять дизель. Маємо ось такий Рено. Просто вам показую, що взагалі є на ринку ЧАПАЄВКА. Ну, можна сміло сказати, що ринку немає. десятого року один і п'ять, триста пробігу, рідний шість п'ятсот. Дизель. Все ок. Ще один Volkswagen Golf шість. Дивіться, на простих ковпаках. До речі, на донецькій реєстрації. сім п'ятсот дев'ятого року, один і чотири ем пі ай, вся ціла, сто шістдесят три пробігу. Закрита. Тканевий салон, механіка, простий руль. Opel Astra H. Також тут вже не перший день на простих ковпаках. Цікава машинка, популярна в Луцьку машинка з бюджетного класу. Тільки ця на автоматі. На автоматі не цікава. шість сімсот сьомого року, сто тридцять вісім заявленого пробігу, один і вісім бензин.
Рено на транзитних номерах, на дисках. дев'ятого року, один і шість бензин, сім сімсот, двісті вісім пробігу. Має світлий колір салону, підлокотник, механіка, простий рульок. Ще один Рено, також на дисках, на транзитних номерах. Дивимось, дванадцятого року, один і п'ять, К дев'ять К, сто дев'яносто сім заявленого пробігу, двісті дванадцять, дві тисячі дванадцятого року, двісті дванадцять. Вже кажу щось не те. Відкрита. Чотири склопідйомники, тканевий салон, механіка, простий рульок, рульок перешитий. Ось такий моніторчик, підлокотник, задній ряд. Полка є. Сім місць. Ще один бе шість на простих ковпаках, на єврономерах. Восьмого року, вісім шістсот, один і шість бензин, механіка. Тканевий салон, підлокотник, простий руль, механіка, клімат-контроль. Нічого такого. Шинам на ось таких дисках. п'ять дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, двісті двадцять шість заявлено, один і вісім бензин. Без пробігу по Україні. Ось такі дверні карти, салон з вставками, рульок, має потертості, моніторчик, механіка, Вектра. Шкода. Ось така шкода у нас. Чи ось така шкода у нас, дивіться. На дисках, на українській реєстрації, шість триста восьмого року, один і шість бензин, кондиціонер, торг. Тканевий салон, передні склопідйомники, простий руль, механіка, кондьор. Зверніть увагу на дверну карту. Тойотка. Королла, якщо не помиляюсь. три п'ятсот, один і шість, газ, бензин. шостого року, двісті сорок заявленого пробігу.
Рульок, передні склопідйомники, тканевий салон, нічого такого, я вам просто показую ціна. Toyota Corolla. Ось така у нас В Р С Шкода Фабія. Харківська реєстрація, має люк на дисках. Яка ж буде тут ціна? Ну і ціна буде не маленька, один і шість автомат. З сьомого року M P I шість дев'ятсот п'ятдесят, сто п'ятдесят три заявленого пробігу. Відкрита. Має склопідйомники, ось такий салончик. Дивіться, яке сидіння, простий руль, склопідйомники, автоматик. Ось так він виглядає. Hyundaiчик також бюджетна машинка. Що стосується запчастин на неї, це вони дуже дешеві. У мене був Kia Rio. Взагалі, бюджет, бюджет. сім, я так розумію, вісімсот, одинадцятого року, сто п'ятнадцять заявленого пробігу, автомат один і чотири, бензин. Також відкрита, передні склопідйомники, тканевий салон, вся навощена на автоматі, кондьор, рульок, мультируль. Маленька машинка для міста на е, простих веслах. Ось в такому кузові. Одразу кажу, е, машини е, за великі гроші я не знімаю. Їх тут багато, але для мене на моєму каналі мені це не цікаво. Ось такий пижик. Тільки, мабуть, заїхав, дивіться, білий на транзитних номерах. Я так розумію, має панораму на дисках. п'ять дев'ятсот плюс сертифікат готовий. десятого року, сто дев'яносто два заявленого пробігу, один і шість бензин. Машинка з Нідерландів. Має ось такі дверні карти, тканевий салон, рульок е, оригінал має потертості, механіка п'ятиступка. Ну, якось так, ось така фігня якась. Ось такий задній ряд.